Найуспішніший тенісист в історії Новак Джокович не часто дає великі і відверті інтерв'ю. Проте на днях Новак вирішив зробити виняток для знаменитого хорватського футболіста і тренера Славена Біліча, до якого прийшов на подкаст. У більш ніж годинній розмові Джокович розповів про важкий шлях до тенісної вершини, легендарне протистояння з Федерером та Надалем, а також поділився подальшими кар'єрними планами. Сьогодні розберемо це його інтерв'ю та найцікавіші моменти із нього. Отож, як ми знаємо, tennis є одним із найдорожчих видів спорту. Дітям із незабезпечених сімей не так просто отримати належний рівень підготовки, щоб у кінцевому рахунку займатися ним на професійному рівні. Ну і Новак Джокович з малих років також подавав великі надії, але не все складалося так просто для серба. У 90-х на території його країни йшла громадянська війна. А батько майбутньої легенди хоч і був підприємцем, проте навіть йому було проблематично знайти кошти для розвитку кар'єри сина. Я пропустив багато турнірів серед юніорів, тому що не було грошей. Ми просто не могли їздити. Коли батько не міг собі дозволити поїздку, то тенісний клуб трохи допомагав. Ще рідше федерація. Грошей особливо не було. Думаю, тоді на переліт, проживання і все інше треба було близько 5 тисяч доларів. Тоді це було практично неможливо одразу знайти таку суму грошей. Серб також розповів, що його батько одного разу навіть пішов до представників сербської мафії, які тоді були єдиним, хто міг позичити такі гроші під чесне слово і під шалені відсотки. Новак згадує про переплату ледь не у 30%. Зрештою, сім'ї Джоковича все ж вдалося все повернути. І такі ризиковані вчинки Срджана Джоковича окупилися. Новак став суперзіркою тенісу і навіть вклинився у суперництво між Роджером Федерером і Рафаелем Надалем за статус найкращого гравця в історії. Зрештою, саме Джокович став найбільш титулованим серед представників так званої Великої трійки. У Новака 24 титули ТБШ з можливістю збільшити це число. У той час як Федерер має 20 і Надаль 22, але вони вже зачехлили свої ракетки. Проте, попри цю статистику, Джокович завжди отримував менше любові і визнання у порівнянні з Рафою і Роджером. І з цим важко не погодитись. Сам Новак заявив, що відчував себе кимось на зразок небажаної дитини, проте це робило його лише сильнішим на корті. Мене ніколи не любили так, як Федерера і Надаля, тому що я не повинен там бути. Але я продовжував грати і все одно відчував себе небажаною дитиною, п'ятим колесом. Потім подумав, що фанати приймуть мене, якщо я почну діяти по-іншому. Однак і тоді цього не сталося. Давайте будемо відвертими. Всі ми знаємо, що серб трошки лукавить. Адже секрет такої нерівномірної фанатської любові криється у зовсім іншому. Стиль гри серба менш видовищний, ризикований та цікавий публіці, ніж у того ж таки Рафи чи Роджера, а його провокаційні вчинки на корті лише погіршували ситуацію із визнанням. І іспанець, і швейцарець завжди були еталоном джентльменської поведінки на корті та за його межами. Але, звісно, якщо така емоційна і зухвала манера приносила свої плоди, то Джокович залишався нею задоволений. Ось ще одна його свіжа цитата. Для мене було дуже особливим кілька разів обіграти Федерера на Вімблдоні і надалі на Ролан Гаррос. Це були їхні корти. Наприклад, грати проти Рафи на корті Філіпа Шатріє – це унікальний і неймовірний досвід. Відчувається особлива енергія, ніби все вібрує і вибухає.
Коли я виходив на матчі проти Роджера і Рафа на їхніх улюблених стадіонах, я знав, що не отримую особливої підтримки. Іноді це дійсно впливало на мене. Я боровся із ними і з самим собою. Часто чув, як люди говорили, що мені потрібно провокувати, щоб я грав краще. У деяких ситуаціях це правда, але хто хоче опинитися на переповненому стадіоні і бути освистаним? Я цього точно не хотів. Але повернемося у 2025 рік, і Федерер і Надаль вже не змагаються із Джоковичем. Останніми сезонами його головними суперниками і конкурентами залишаються молоді Карлос Алькарас і Янік Сіннер. Через свій вік Джоковичу доводиться дуже важко у протистоянні з цими молодими і амбіційними хлопцями. Останній свій великий титул на рівні туру серб взяв ще на US Open 23-го року, після чого аж 6 наступних мейджорів залишились за Сіннером і Алькарасом. У таких умовах у Новака періодично виникають думки про завершення кар'єри. Наприклад, Джокович зробив черговий натяк про відхід з тенісу одразу після поразки в одну калітку від Сіннера у півфіналі Ролан Гаррос. Новак у підкасті більше зізнався, що серйозно думав повісити ракетку на цвях ще у 2018 році із 12 титулами ТБШ в активі. Тоді Джокович несподівано програв корейцю Чен Хену у четвертому колі Australian Open, страждав від травми ліктя і розлучився зі своїм тренером Андре Агасі, на якого покладав великі сподівання. Він повідомив команді і дружині, що має намір піти зі спорту загалом. Джокович вже навіть хотів повідомити усіх спонсорів, включаючи бренд одягу Ля Коста, що він збирається завершувати кар'єру. Проте переглянув рішення після великої сімейної розмови. Серб зрозумів, що не сказав свого останнього слова на корті. Повернувся і виграв 12 турнірів Великого шлому після цього, обійшовши і Надаля, і Федерера за цифрами, але навіть близько не зрівнявся із ними за визнанням та фанатською любов'ю, адже продовжив потрапляти у неприємні ситуації. Будь то дебош проти вакцинації у Австралії чи навмисний удар м'ячем у горло судді на US Open. Однак списувати ветерана з рахунків ще точно зарано. Метою Новака залишається Олімпіада 2028 року у Лос-Анджелесі. За його словами, це його останній великий виклик. Ще раз представити свою країну на цих елітних змаганнях. На цю мить йому виповниться уже 41 рік, і Новак здійснить справжній подвиг, якщо буде грати на елітному рівні у такому солідному для спортсмена віці. Чи є сумніви, що йому це вдасться? Так, є. Але не варто забувати, як він уже вразив нас, вигравши Олімпіаду у Парижі минулого року, коли теж не вважався фаворитом через свій вік і силу конкурентів. На цьому все. Поставте лайк цьому відео та напишіть у коментарях, що ви думаєте про Джоковича та кого вважаєте найкращим тенісистом в історії. Його чи, можливо, когось із пари Надаль Федерер. А також підпишіться на наш канал, щоб не пропустити нові відео. До нових зустрічей!